Давайте поглянемо сьогодні, що у вас на порозі, що станеться у вашому житті дуже-дуже скоро. Цей розклад прийшов до вас не випадково. Якщо ви зараз дивитеся це відео, значить є щось, що вам потрібно почути, щось, що торкається вашого серця і чекає на вас. Сьогодні ми подивимося, чи є відповіді для вас. Ви готові дізнатися, що відбувається за вашими плечима і що чекає на вас попереду. Якщо так, залишайтеся, разом ми розкриємо енергії, які можуть змінити вашу історію. Отже, давайте подивимось, хто ви, що сталося у вашому житті, в якій енергії ви зараз перебуваєте, для кого буде цей розклад. Давайте поглянемо, що скажуть карти. Ну, дивіться, ви людина, яка щось або когось втратила. Від карти йде така енергія. Пішов той, хтось був, хто був для вас таким, знаєте, важливим. Не просто знайомий, не просто партнер, а хтось, з ким ви будували мрії. Ця втрата залишила порожнечу, внутрішній вакуум, знаєте, бо зникла не тільки людина, зникла частина вас. Е, також наступна карта говорить про те, що між вами було дуже багато емоцій, багато болю. Це могли бути конфлікти, непорозуміння, такі, знаєте, вибухи пристрастей. Ви могли не чути одне одного. Вогонь між вами спочатку грів, а потім, знаєте, почав опалювати. І далі йде карта, така, знаєте, воля. Ви, вона говорить про те, що ви все одно трималися, хотіли змінити, врятувати, утримати, але ніби хтось вимкнув ваші сили. Знаєте, наче Всесвіт просто заблокував вашу волю, і ви залишилися з порожніми руками, знаєте, без змоги щось змінити навіть. Тепер я хочу побачити, в якій енергії ви перебуваєте зараз. Давайте поглянемо, що відбувається. Ну так, ви перестали довіряти. Довіряти чоловікам, людям, обіцянкам. Ви більше не вірите словам, навіть добрим. І ви більше не дозволяєте, знаєте, собі відкриватися наповну. Дивіться, друга карта «Князь», а вона говорить про те, що ви як самостійний воїн. Ви така сильна, вперта, знаєте, рішуча, все вирішуєте самі, все тягнете на собі. І ця сила – ваша броня, але за нею втомлена жінка, яка просто хоче, щоб її обійняли.
Дивіться, ну і карта Мороз. Всередині стало холодно. Іде така енергетика, знаєте, від карти, наче замерзло серце у вас. Давно не було тієї справжньої радості, теплого щастя. Ви ніби живете, але нічого вас не гріє, наче кольори, які, знаєте, потемнішали у вас. Дивіться, ну те, що відкрили нам карти, вже багато сказало про вас. Ми зазирнули у, знаєте, у ваше серце, у ваше минуле. І якщо вам знайомий цей біль, то цей розклад справді ваш. Давайте поглянемо, що хоче сказати вам Всесвіт. Прислухайтесь уважно. Дивіться, ну за вами стоять ваші предки, вищі сили бачать усе, що ви пережили. Вони стоять за вами, знаєте, як невидима армія підтримки. Це ваші корені, і вони міцні. Вас нікому не зламати не вдасться. Дивіться, але це початок. Вони для вас готують щось нове, щось чисте таке, добре, якусь нову сторінку у вашому життя, можливо, ваші нові відносини. Вони хочуть, щоб ви народили себе заново, але без болю, без, знаєте, без цього всього негативу. Дивіться, і вони скоро вам подадуть знак, подію, людину або момент. Ви це відчуєте. Це може бути навіть сон або якась несподівана зустріч, але це буде щось, що відкриє вам новий шлях. Ви зрозумієте це, бо одразу після того знаку, ви знаєте, у ваше життя прийде новий чоловік, нові стосунки або нова історія. Давайте поглянемо з вами, хто він, хто цей чоловік, який з'явиться, що принесе з собою. О, дивіться, ну він такий мудрий, спокійний, із глибокими очима. Він не кричить, він говорить серцем. Його зовнішність приваблива, але найголовніше його внутрішнє світло. І ви це відчуєте, знаєте, з першого погляду буде зрозуміло, що це за людина. Далі йде карта Ведмідь. Це така, знаєте, енергетика сильної, такої захисної енергії людини. Життя перестане вас лякати, бо ви знову відчуєте, що поруч опора з вами. І ви знаєте, у нього ще буде така лагідна така енергія. Він не прийде воювати за вас, він прийде бути з вами, прийде з любов'ю, а не з контролем. Давайте поглянемо, за яких обставин ви познайомитесь. Дивіться, ваше знайомство може бути пов'язане з роботою, з грошима, проектами. Це буде щось практичне таке, але за цим стоятиме дуже велика енергетика долі. Прийде він для того, щоб подарувати вам радість. Він хоче, щоб ви знову сміялися, раділи простим речам. Наче каже, я тут, щоб повернути вам життя.
Давайте поглянемо, що принесе у ваше життя. Відлюдник. Він звільнить вас від самотності. Ви двоє, я знаєте, як дві половинки, які довго були окремо, але тепер воз'єднаються. З ним ви більше не будете самотні. І він також. Дивіться, ну у вас на шляху дійсно справжній, справді такий, знаєте, особливий чоловік. Він не випадковий, він подарений вашими предками, не тимчасовий, а той, хто здатен змінити усе. Давайте подивимось, яку пораду вам дадуть карти, знаєте, перед цим новим етапом. Давайте поглянемо. Хм. Так, дивіться, покірність. Прийміть усе, що було, не борітеся із минулим. Воно зробило вас сильнішим, але не повинно лишатися вашим тягарем. Карта Латаття. Така карта, вона говорить, вчіться знову відчувати, дивіться на світ ніби вперше, дозвольте собі радіти дрібницям і відкривати своє серце. Ну і остання – це ящур. Ви як ящур, який давно сховався у панцир, стали такими холодними, стриманими. Але зараз на вас чекає час змін, час впустити в себе світло, вийти з зими, стати жінкою, живою, світлою. Всесвіт уже веде вас до нової любові, але важливо підготуватися себе до неї, внутрішньо і не забувайте, зовнішньо. Можливо, настав час, знаєте, освіжити своє відображення в дзеркалі, зарядити себе енергією, згадати, які ж ви красиві, ви особливі, не через біль, а через те, що змогли пройти це все і вистояти. Всесвіт бачить вас і вже веде вас до чоловіка, який нагадає вам, як це по-справжньому бути коханою і по-справжньому кохати. Дякую, що ви були зі мною. Залиште коментар, якщо вам відгукнулося. А також, якщо ви приймаєте цей розклад у своє життя, просто прошепочіть «Я приймаю це з любов'ю». Ну що, побачимось у наступному відео.